Джей Келлі, який виходить п'ятого грудня на платформі Netflix. У кіно цей фільм вже був з обмеженим прокатом ще чотирнадцятого листопада. Із акторського складу нас очікує George Clooney, якого я доволі давно вже не бачила у фільмах, і Adam Sandler. Це комедійна драма про суперзірку кіно Джея Келлі, якого грає Клуні. Він раптом усвідомлює, що все його життя – це монтаж із сцен, червоних доріжок і чужих очікувань. Після смерті його наставника, проблем у стосунках із дочками та кризи сенсу він спонтанно вирушає в подорож Європою зі своїм вірним менеджером Роном, якого зіграв Adam Sandler. По дорозі Джей намагається розібратися, ким він був як батько, друг та людина, і що залишиться після нього, окрім фільмографії та фанатських мемів. Це фільм про кіно і для кіно. Джей Келлі зняли на тридцятип'ятиміліметрову плівку, яка спеціально показується в старих реставрованих кінопалацах по всьому світі. У списку є Лос-Анджелес, Лондон, Берлін та Токіо. Netflix робить з релізу справжній кінематографічний івент, а не просто ще одну прем'єру на стримінгу. На томатах критики дали рейтинг вісімдесят відсотків, а глядачі шістдесят сім відсотків. Цікаво, як зміниться ця статистика після того, як фільм вийде на Netflix. Прем'єра цього фільму пройшла у Венеції, де він отримав десятихвилинну овацію, а потім вирушив на Нью-Йоркський та Лондонський кінофестивалі. Наприкінці фільму Джей дивиться на екран зі сценами зі свого життя, але насправді це реальні кадри з кар'єри Клуні. Фільм грає на нашому знанні його ролей і перетворює особисту кризу героя на гру з образом справжнього Клуні.